Різдво – це день народження Ісуса Христа, а на дні народження повинен бути іменинник, тобто Слово Боже. На будь-якому святі має бути Слово Боже, а тим більше на християнському. Та багато людей не розуміються в цьому і думають, що якщо щось спеціальне вдягнуть чи зроблять якийсь ритуал, то стануть ближчими до Бога. Але це ілюзія. Багато людей організовують свята, готують спеціальну їжу, роблять ритуали і навіть не знають, що святкують, бо свята перетворилися просто на п'янки. Але Бога в цьому немає. Коли євреї святкували, то їм цілу добу читали Біблію, Божий заповіт. І сам Ісус приходив на ці свята. Фокусуватися треба на Господі, а не просто на якихось святах, в яких немає ніякого сенсу, бо все, що ми робимо без Ісуса, втрачає сенс. Господь каже, що треба ходити в правді і в істині, шанувати Бога, Його Слово, Його заповіт, виконувати Його. Отож, якщо ми кажемо, що це свято Боже, то Ісус повинен бути на цьому святі.